Доброго ранку всім малята, хлопчикам і дівчатам. Запрошую вас на нове заняття. Послухайте, будь ласка, вірш Катерини Пролісної «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски ясні. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворонок дзвенить. Дітки, вам сподобався вірш? І мені теж сподобався. А про що цей вірш? Про весну. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про весну. Ось і прийшла до нас весна. На весняних галявинах з'являються перші весняні квіти. Весна пробуджує від зимового сну все навкруги. Природа оживає, відчуваючи весну. Весело заспівали птахи. На вулиці стає тепліше. Весняне сонечко сяє яскравіше та гріє. Воно тепле, яскраве, променисте і своїми промінчиками зігріває все навколо. А для вас, малята, сонечко приготувало віршик про весну. Але спочатку давайте зробимо зарядку для язичка. А допоможуть нам чистомовки. Ла, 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 вже весна до нас прийшла. Ли, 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 первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. А тепер послухайте віршик. Весна веснонька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. А тепер давайте спробуємо разом.
Дивіться на картинку та промовляйте за мною. Весна, веснонька прийшла і тепло нам принесла. Сяє сонечко вгорі, ось і весело мені. Дітки, про кого розповідається у віршику? Про весну. Що принесла нам весна? Тепло та весняне яскраве сонечко. Малята, а коли будете гуляти на вулиці, пригадайте цей вірш і розкажіть його сонечку, і воно вам обов'язково посміхнеться. А ще краще намалюйте яскраве весняне сонечко. Успіхів вам, малята! До нових зустрічей!